Мене нічого не здивує, хлопці. Я бачив багато чого на цьому світі.
Пацани.
Андрій! Да, йди сюди, мій молодший. Красавчик жирний. Тяни, тяни! Перед початком відео хотілося б роз'яснити декілька моментів. Події розташовані в хронологічному порядку. Назви етапів гри можете знайти в тайм-кодах. Також відео мало би вийти ще 2 тижні тому, але на це були свої причини. Загалом, приємного перегляду. Ох.
Фейк тривога. Давайте полутаємося, тут лутінг який можна взяти, я вже щось побрав.
Не кричи, будь ласка!
Тартики.
Не кричи!
Та як я кричу, як я не кричу.
Ти кричиш.
Я спокійно говорю, кажу, давайте лутінг якийсь побрав.
Ні, ти кричиш. Ні, ти кричав тільки що. Добре, погнали. Перша передача. Ми їдемо. Другу передачу. Їдемо.
Тихо, тихо! А, та що ти, блін, підкидає, не дрова везеш?
Та все буде чітко, все буде чітко, хлопці. Ви ще хуже, ніж дрова.
Так, отут зараз gas station має бути. Наліво, наліво, давай заїдемо, подивимося.
Оце заправка?
Ну, по картах кажуть, що так.
Щось я не бачу тут колонки.
Та її вже вкрали давно, ну то що. Якась адський підйом, я не знаю, акуратніше трохи.
Та ж нормально все ж, нормально, на другій передачі йдемо.
На першій передачі. Не газуй сильно, бо батя, блін, скаже, вертай, вертай того калимагу мені в гараж, бо все, ну, типа, не дасть більше.
На другій передачі що ми?
І поїздити теж, кстати. Так що я, блін, би так не ризикував.
Оце я розумію.
А що з Андрієм?
Щось ззаді нас, щось речить.
Ти чув?
Все добре?
Я їду, я їду, я просто їду, я просто їду, я просто їду, я просто їду.
А де карта? А де карта, пацани?
Пацани!
Секунду, кидає.
<laughs> Типа розриває.
Що ти?
Пацани!
Та йоп!
Допоможіть нам!
Та йоп, мене коли... Андрій!
Все, пішли.
Та куда? Мене нафіг? Та куда? Андрюха! Де ти, Андрюха? Андрюха? Андрюха?
Лебедку скинути?
Андрюха!
Я рахую, їдемо без пасажирів. Менше. Менше.
Сій, сій!
Згоден, нема пасажирів, щось нікого не чути.
<laughs> Ну що, поїхали, що, нема пасажирів, менше грузу.
Там же.
Без пасажирів сьогодні. О, якийсь олень на лобовушку прилетів.
А, стій!
Та ні, та.
Ведмідь!
І тако: <gasps> Ведмідь, їдь, газуй, газуй!
Ведмідь!
Стій, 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 стій!
Пока, пацани, не мої проблеми, не мої проблеми!
Так я не стоїть, не стоїть на місці, бо там йо!
А де машина?
А що з ним стало?
Хлопці, у нас тепер акебріолет.
А ведмідь, саме головне, просто стоїть в афії з того всього. Як його Антоха більше розмотав, ніж той ведмідь, блін. Ведмідь взагалі угрози не представляє, а тут Антоха просто його розпіарив, я не знаю як.
О боже.
Що, в твоєму баті нема внедорожника, що дав нам таку парашу?
Карту тобі подивитися, ні? Так то пусте. Їдь, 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 їдь!
Хлопці! Хлопці!
Стій на місці, зупинись, зупинись, я подивлюсь на ситуацію. Ситуація патова, конечно, чуєш? Але саме головне, у нас параша ціла повністю. Фул ціла.
Це саме головне.
І жує ці сімочки з сигаретою в зубах.
А я ще собі кофе в три в одному зробив.
Зараз я вирівнюсь.
Вже сліди якогось алкаша, Андрію.
На мене їдь, коротше, на нас їдь.
Сліди алкаша, ну що це таке? Ну скільки можна на роботі і, блін, все п'є і п'є. Негодяй.
Право.
Сі, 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 сі.
<laughs>
Сука.
А я все, а він покотився.
Сі, сі. Вийдеш. Не надо, будь ласка, в мене хп мало, в мене хп мало, будь ласка, будь ласка, я не знаю. Ой, Андрій, Андрій, боже, я нечайно назвав тебе не так моїм мені. Будь ласка, лиши мене, облиш мене, будь ласка.
Перезарядка пішла.
Я дуже добре буду дуже тобі вдячний, якби ж ти мене лишив. Ні, ні, будь ласка, я не хочу смертної кари, будь ласка, помилуй мене, будь ласка. Я дуже тебе прошу, дуже тебе прошу, я не хочу
Подиви на них.
Я бачу.
помирати, будь ласка, в мене є сім'я, діти, корова, свині, худоба. Будь ласка, не треба мене викидати нафіг. Дякую.
А я можу перезайти? У мене є така можливість перезаходу.
По розгону!
Давай, давай. Та він ззаді вже все, нема часу, їдь.
Все, їдь, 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 все,
Їду, третя передача!
Я просто перезайшов, що у вас тут робиться?
сраку розгон, сраку розгон, їдь.
Їду! Ведмідь за вами, пацани!
Вас ведмідь в салоні.
Їдь дальше, ведмідь! Да не їде, не їде, почекай.
Давай, давай, делай.
Боже, то треба...
Ведмідь заспавнився з повітря.
Та їдь, швидше.
Все, розгон, давай, розганяйся, розганяйся, ну же.
Та їду, їду, їду.
Ілюха, на що так медленно?
Та передачі міняються дуже довго.
Стопе, стопе, треба починити, все зробити.
Чекай, десь пульт. А.
Стоп! Їдь, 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 їдь. Нам зараз треба буде через воду, походу, приїхати, чи що?
Треба в роль вжитись. Ти лося збив! Я тобі треба бургер.
Ні.
Відкривай ротик.
Не відкрию.
Тобі треба бургер.
Я сигаретник.
Я сам зроблю. Даже якщо я не голодний.
Їж жирний.
Заїжджай.
Я по тобі видно, що ти любиш бургери. <laughs> Ні, не надо мені твою жирну жопу. О, дзеркало. Красавчик жирний.
<laughs> Сраку пішов.
Пацани, зорієнтуйте його, щоб він чуть назад здав.
Чуть-чуть назад здань.
<laughs> Дякую. А тут теж твій монстр-трак?
О, все, вміщаєшся. Та вміщаєшся.
А тут нормально, тут же нормально.
Не збивай мене, ну ти дебіл, я просто не знаю.
<laughs> Не треба під колеса фурі сідати. Міна, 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 міна!
Міна, міна, обережно.
І що робити?
Вона...
В смысле міна?
Пацани, провірте, чи робоча, провірте, чи робоча.
Робоче.
О, да, в тебе така хороша. О, о.
Що він там каже?
О, все, проснувся.
В тебе така хороша срака, Нікіта.
Дякую.
А зліва ніс нема?
Міна!
Міна!
Міна! Я зараз почекай, почекай, а тепер стрибай.
Пацани, а можете мене підібрати якось, я не знаю. Вона, походу, не робоча, чи що?
Просто Андрій слишком жирний, та й вона зреагувала, вона противотанкова вообще-то.
<laughs>
Пацани, та підіть сюди, що ви?
Ти давай сам.
Я як він стоїть.
О!
<laughs> Ти такий жирний, в те доски провалились, Андрюх.
Ох, єма. Пацани, тут такі трампліни, ми зараз будемо зі скоростю світу їхати. Хочеш кавунчика, Андрюш?
Я хочу кавун.
Ти хочеш кавунчика, давай я тебе відправлю.
Хочу кавунчика.
Дебіл. А, ладно, красавчик. Давай, готовий ловити кавунчика? Почти.
Ні!
А вон там ще є скраб. Але я зараз вмру, певно, як туди пригну.
І що нам робити?
Мене підняти, наприклад.
Я знаю, що робити. Антон, ми тебе відправляємо за страком. <laughs> За з ким? За скрапом, во. Ти готов?
Та ні, та який скраб?
Давай.
Раз.
Давай.
Давайте, я п'яту передачу зараз включаю. Ой, так, п'ята передача.
Нам треба туди, бачиш там де.
Поїхали. Соточка есть, пацани? 120?
Але тормози зразу, бо ми в дерева летимо.
Та ні, ще
Наліво, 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 люх. Це жесть. Ні,
Йоп.
Ви не долетіли?
нормально ж.
Есть.
Я знаю, що робити в даній ситуації. Оп-оп-оп, давай, ще чуть-чуть.
Ой, чую, як ой, чую, я чую, зла.
О, давай.
Ой, чую. Хлопці, ну з таким положенням не маю виїжджати.
Вірте в силу лебедки. Це новий новомодний гараж, так і має бути.
Чекай.
Хлопці,
Ой!
Нормально.
ну я точно...
О, хлопці, єсть!
Все, витягнулось.
Єсть, єсть. Але треба знов заварити тебе трошки.
Я спреєм можу спрейнути.
Назад, назад, коротше, спрей, спрей бери, юзай спрей.
Та ти інвалід, ти на мене
Кайтем, кайтем його.
Фул назад, фул назад.
Кайтем, кайтем, кайтем ведмедя.
Відводим.
Ще, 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 і все, можеш їхати, просто ще.
На, я тобі даже в лице покурю. Нікіта, в мене проблема є до тебе.
Йопта, це що таке?
Ведмідь скалолаз.
А де той Нікіта Кручина?
Він під землею.
Що, нема.
Во, я його дістав.
Щось я під землею, алло.
Ти йдеш в ліжечко.
Все.
А, де? Де Нікіта?
Він мене десь тут волобувся, во, вже все сидить і тут.
Во він! Що з ним? Що з ним?
Що ти вже обнюхався, чути
А мене не чути, алло?
Що з ним не так?
тебе.
Та яке, що ви мені тут оце? Ви що це внюхались, яке я під землею, я тут ходжу нормально все.
Ой, серйозно?
Да, та тебе вообще все хорошо.
В смислі? Я застряв Нікіті.
Його так розслабило.
А де Нікіта?
І побіг. <laughs> Зараз б'ю оленя.
Давай, Ілля, ми в тебе віримо.
Та що ви, все, не їдете зі мною?
Давай.
Та ти де?
Вот я.
Де?
Вот.
Ну де ти? Я ззаді тебе чую.
Я на мості.
О, бачу прозрачність. Я тебе чую за...
Та стій, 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 ми зараз правим провалимось.
Да все чітко.
Стоп, стоп. Ай!
Та ж...
Ай! Ай!
Приїхали тільки що щось, ні?
Та ні, тобі показалось.
Ми щось переїхали, ні?
Та мурашка якась, напевно. Бляха, посідайте в крісла, що вас вернули, я нікого не чую. Всі прозрачні.
Ілюша!
Ні, Андрюху бачу, по горам лазить. Це Нікітос?
Ілюша!
Нікітос, ти скажи щось.
Все, Нікіта пропав, ми більше його не чуємо, все. Ми без Нікіти.
Це Зараз нехай йому щось поговорити, треба сісти на крісло якесь.
Привіт.
Щас.
Ще, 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 ще.
Ой.
Ти теж не розмовляєш, якщо ти не в кріслі. Тепер розмовляєш, а тепер ти розмовляєш, сука.
Тепер ти мене чуєш, тепер ти.
Да, я тепер тебе чую.
Скрімер.
Ну я думаю, що він вже під колесами.
Да, там плюс.
Да, він під колесами, бачу.
Як бачиш?
В смислі бачиш?
О, є, бачиш, работає
Є!
Ні, куди, куди?
методика.
Покотився.
Він як колобок, він як колобок.
На!
Чекай!
Карапуз!
Стій!
Їдь, Ілюха, до нас!
О, є!
Все, намахав.
А, намахав дебілу кусок.
Я зараз вру зі сміху, якщо машину придавить. Мені інтересно, а що буде, якщо придавить машину?
Чекай.
Ніхто нічого не каже вообще. Тишина вообще.
Кинь мені рампу, кинь мені рампу з криші. Кинь мені рампу.
Зараз.
Тоже тут біля чекпоінта якраз?
Хуй би ще самому не впасти. Йоп твою! Лава якась тут така прикольна.
Можу пиво скинути.
Та те пиво.
Можу.
А чо я не горю в лаві? Вообще пофіг. Де я? Пацани! Пацани! Я бачу, я тут не один.
А я є смурфік, я смурфік просто.
Ні, а в натурі він менший, а він менший зростом.
Це все від кавуна.
Це, походу, тобі кавун з мозги зжав.
Та я менший ростом, то що я не вірю, пацани,
Або... Та ти такий мі-мі-мі,
Диви, який карапузик!
та я менший за колесо, ну пацани, не що це нафіг.
мі-мі-мі. О, там ще скрабчик.
А я туди вже, певно, допригну.
Ну тоді давай сюди, до нас. Ох, дебіл. Ну все, без одного пасажира легше буде їхати, правильно. Капець ви тут там глибоко.
В твоїй сраці.
О, жирний, ну ти офігел.
А як ти звідси вибрався?
А як піднятись?
Антон, ходи сюди.
А в мене колесо під машину. Мені почулось? Мені почулось, що там хтось кричав.
Все, нема в нас пасажирів.
Все, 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 все. Все, не треба пультик, все. А тепер треба пультик, коротше. Хіба... А ні, хлопці, не треба, напевно. Не. Ні, знаєте, треба пультик. <laughs> Там вас чекають змії.
Там будто на скорості можна проїхати.
Ти думаєш? Я зараз тако просто... Зараз ти бачиш, як у нас буде кабріолет, а не машина.
Ну там більше варіків немає ніяких. Оце скорость реально.
Та я щось врізався, почекай. Ну я на зміїх схожу, я... Так, хлопці, зараз все життя залежить на моїй першій передачі, ви розумієте?
Не закривай двері толчком!
А що случилося? Чому ми перевернуті?
Хлопці, просто невелика проблема.
Та ні, одні
А у вас теж Андрій лагає, чи то тільки в мене таке?
Мені так нравиться. Да, Андрій просто щось чаще лагає причому.
Да.
Перестань скачувати порнуху, будь ласка.
Нас флаєр горить всі!
О, скраб.
Тут якийсь ліфт.
Тут піднятися можна, походу.
А, ні, почекай, що ж воно робить?
Робить.
Чуєш? Там треба людину, щоб вона мост сунула, і все, тут мост сунеться. Не треба було ніяких досок. Перезапускай. Дай попу, ні, візьми крюк з попи і сюди притягни.
Та через попу.
Чуєш, Антоха? Зараз я візьму. А мені треба пульт, коротше, викинути. Антоха, тримай. Попу. <gasps> Мене тяне! Мене тяне! Мене тяне!
Тебе тяне до попи?
Розблокируй попу, розблокируй. Не тяни попу, не тяни, не тяни, дай мені винести. Наліво поїхати?
Коротше, все, бо тут велика дирка, то все-таки наліво треба, та?
Буду знати. Ну що це, я вам в якийсь мінівен чи що?
Що це? Хто так вис...
Ілля, питання до тебе, що краще бути мінівеном чи монстр-траком?
Чого?
Боже, ще Антон кудись упав, ще хто це? Стоп! А тепер отако. Да.
Тепер мені поможи.
Бля. Я тебе зараз б'ю.
Any double decker bus crashes into us.
Блядь.
Дальше я не помню слова.
Бля, Андрій!
One eternity later.
Так, хлопці, а тепер тянем мене.
Ой, чекай!
Тянем, тянем, де тянем.
Тяну тут твою жирну дупу.
Це не дупа, це мій пер... Боже, який дебіл. Який ж ти дебіл?
Чекаєш, Ілю?
Ні, то я зараз уже їду. Я вже вниз спускаюсь.
Та ти мене налякав, я впав.
Да-да, я зараз на гіру заб'юсь.
В мене виїжджай, в мене!
Не можу, не можу, мене тримають. Мене тримають за задницю. Мене тянуть назад.
Сюда.
Ні.
Иди сюда.
Ні.
Іди сюди.
Ні. Лох. Іди сюди, іди сюди, мій маленький, іди сюди. Іди сюди.
Їдь, їдь, їдь! Просто не
Та їду, все, та я їду. Та їдь мене. Та не тяни.
Так, а тепер достань пульт.
Ну як тобі сказати?
Ой, бля!
Давай, тяни, тяни. Я не знаю, що тут та лебедка, звісно, що вона може цілу машину об доску підняти. Давай, ще чуть-чуть.
Витягнули?
Ще чуть-чуть.
Що ми витягнули цю залупу?
О, тепер бачиш захід. <laughs> Тепер не відвертишся.
Я не можу. Чекай, тут стовп, ти прям, ти так філігранно між двома стовбами.
Та все, пацани, я вже знаю ці машині, дайте мені прірву.
Та ні, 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 ні.
Ні! Ні!
Не штани так.
А як мені? А, тако? Чи не тако?
Отак от, та.
Отак тобі приємно?
Да.
А, що там робиться? Моє дніще звалить, а? Мене ж голова закрутилась, чекай. Дихай, дихай, Андрюха, дихай. Дихай, маленький, мені приємно. Дихай ще. Ще. А де два хлопці? Андрюха мер вроді, да?
Та все, умерли нафіг.
Я якийсь чую, якийсь, не знаю, Нью-Йорк Сіті. За що? За що?
Тут змії водяться якісь, ні?
Да, я чую.
Тільки не вмри, Ілюх, тільки не вмри.
Ти що, умер?
Та, я думав, вона мертва.
Да, 100%, якщо шипить, вона мертва.
Ой, ма, тут прикольно.
Я не знаю.
О, це те озеро, що ми проїжджали.
Я нічого не бачу через жирну жопу Антона.
А вот так.
А тепер взагалі не бачу нічого. Можна, будь ласка, не трахати мене?
На. Візьми мене на руки. Добре, те.
<laughs> Стоп, що?
<laughs> Антон? Хлопці, чекайте!
Що це? Що це? Мене хтось з картою в мене в ліці просто. А.
Я не знав.
А. Та все в тебе є.
Він повішався, хлопці. Можна, будь ласка, мені повідомлення, куди мені їхати?
Сюди.
Да. Твоє сюди, на і все. От я зразу зрозумів, що це мені треба направо, наліво, перево, назад. Ну я зразу поняв, куди мені їхати.
Ну де за...
Запроси мене ще раз, запроси мене ще раз.
Що? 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 А де?
А що з машиною?
Тут вже нема куди запрошувати.
<laughs> Антон, ти куди?
Ні, ну гра без багів. Ну, чесно так сказати, ну, взагалі стабільність на вищому рівні.
А що з машиною?
Я пригаю тут.
А що з машиною?
Ну, ти вийшов.
І що далі?
Два канеки.
Ну ладно.
У нас тепер два канеки. Один який літає.
Що за...
Хорошо.
А що з машиною?
А я в натурі, пацани, я от вмер, я наблюдаю за двома канеки.
Взагалі стабільність на вищому рівні.
Один сидить за рулем, робить депчик чисто. А другий, типа, ну, ходить.
Де крокодил?
Во крокодил, ну, це лохнеське чудовище, він сракою ставить.
Вон, торчить.
Де? Де той крокодил?
Так вон пісюн стерчить біля паркуру.
Де? А, оце, єбо, він здоровий, ти що гониш?
Вставай, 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 вставай.
О!
Воно мене скинуло! А тут треба, походу, по воді йти, чуєш?
Приїхав.
Ну давайте, йдіть по воді.
А ну йди по воді, коли ти втопишся, то ми будемо знати, коли не треба їхати.
Да. Бля,
То снова шишечко, на що ти п'єш? Щоб забути.
Так. Хлопці, дорога це не там, де коли вас по голову.
Чекай, секунду, дай я.
В смислі? Ну ми там можемо пройти, значить там можеш проїхати.
Давай.
Ні, ви взагалі не путі, ви просто тупо прямо пішли. Я втопився на.
<laughs> Як він як бос просто йде. Ти, Андрюха, ти бачиш, опустив голову, як чисто, як кіпаріку, як цей, блін, агроном на Лексусі 300.
Як агроном.
Я, що происходит, Андрюха?
Я далі не бачу, куди йти, чекай.
Все, пора їхати.
У мене є план, у мене є план. Пустіть мене на кришу, пустіть на кришу. Пацани, пустіть на
Швидь! Двигатель тоне, двигатель тоне.
кришу, на кришу мене. Та на кришу мене, пацани, на кришу, закрийте мене.
Мене крокодил хаває.
А, крокодил!
На кришу.
Крокодил!
Андрюха, ти знаєш казочку про мальчика, який забігав в село і казав постійно «Вовк, вовк!»
Яку фразу?
І йому всі вірили і ховалися.
Ні, не знаю, розкажи, що це за казочка?
Але він так робив дуже часто. І в ітозі йому ніхто більше не вірив. А коли в натурі прийшов вовк, він кричав «Вовк, вовк», і йому ніхто не поміг, і його з'їли одного. Ілюха? А.
Ой!
Ілюха?
Що? Ілюха?
Ой!
А що?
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 Ілюха?
Що?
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 Ілюха?
Що?
Що?
Я по дорозі їхав, що?
Ілюха, акуратно, в тебе підлагує, опять зараз розфіариться машина.
Що з інтернетом? Що в мене з інтернетом? Що, їдемо? Просто їдемо на мужика, на мужика.
Та бібікать перестань!
Та я ж перестав! Та я ж перестав!
Во, тепер
Правіш, правіш.
Прямо, прямо. Ліво, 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 ліво.
Не, ліво, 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 Ілюха, куда? Куда? Ілюха? Ілюха, що происходит?
Поділо з польським інтернетом.
Ілюха! Що, де я?
Та я не чувствую, що происходит! Що? Що з машиною?
Чого ти на пасажирському сидиш?
Ілюха, що ж ти наробив? Що з машиною розтягнув?
Чого ти дебаєш? Та я дивлюся, як Ілля робить деб і улітає кудись в кущі, <laughs> кудись в горку. Він улітає нафіг.
Це пиздец. Боже, що за ігра?
Андрюха, направо. Нас машину нафіг розфіарю і все.
Інтернет дебільний.
Просто.
Алло! Алло!
Алло, їдь, їдь, їдь!
Алло!
Що ти робиш?
Тепер руки мию. Я какаю.
А знімати будем?
Я вже покакав, так.
А, ну добре, добре. Добре, давай ми тебе очікуємо в грі. Наші всі ми любимо. О, навіть не дослухав. Все. Пошли нафіг, ми з ним не граємо. А, так все, це вже фінал, пацани. Це останній чекпоінт. Там просто більше, ну це ж кінець карти, коротше, ми фіар.
Мене Нікіта пропав.
Льошу.
Ого, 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 ага. Добре, поняв, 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 вибач.
Хлопці, в мене є погані новини.
I have a good idea. Grab your пультик and press the button.
I see this very bad idea because I
Come on, come on.
no.
О!
<laughs> На, Антон, получай.
Хотів помогти, а получив колесом по морді. Офігенно.
Їдь, все, давай, давай, їдь. А немає, не їдь.
Це підстраховка, на всякий випадок.
Але то в нас монстр трак, а не водій.
I tried to scream, but my head was underwater.
А де пульт?
В смысле не пульт?
Та ніхера його там ковбасить. Чекай, диви. О боже, зараз машину розкрачить.
Чуть не считається.
Нормально, все, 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 все. Просто тепер зніміть труси.
Чуть
Труси зняти?
<laughs> Не треба труси знімати, пацани. Всі вголос зразу сказали.
Ну добре. Тепер мене візьміть. Мене знову по всій карті є лозить. О боже!
на кришу.
О боже! О боже!
Як вони кайфують? Ні.
Oh, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
А там щось показують з черепа і кості, це нормально?
Спасибо.
Чекпоінт!
Да.
Це не останній чекпоінт, ти нас заскамив.
Це вже фінал, пацани. Це останній чекпоінт. А в мене вже на карті, якщо немає цього, в мене точка за картою просто. Он як. Вот що, в мене точка за картою, бо це нафіг мінне поле.
Сюди, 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 там міна, там вот міна, а там вот міна.
Не знаю.
Сюди їдь, піді мною, під мої ножки заїдь. Тепер.
Андрій, ти просто.
Вот тут отвечаю, нема міни.
Немає тут реально. Сі.
Пацани, Антон, ти сів?
Ой.
Антон?
Погнали. Наліво зараз. Давай, дальше, дальше що?
Право.
Посередині. Короче, їдемо поки. Право.
Право, право, право.
Право, право, право.
Кабіну!
Ой, вже по...
Йоп твою мать.
<laughs> Єба!
Рули, рули, мальчик, рули.
Да я! Я з молотком ззаді.
Гріші. Йоп твою мать.
Чекай, їдем, їдем, вліво. А ти впав, що?
Та куди їдем?
Ой.
Йопта.
Це наш перший день в зоні бойових дій, і це наш, походу, перший і останній влог.
Давай через право.
Щось ми їхали в Карпати, не туди звернули. В дирку, в дирку, в дирочку, давай, Ілюша, в дирочку. Як ти вмієш?
О, хорошо.
Вже зараз обвалиться весь тунель, дивися.
Сій, сій, сій. Чекпоінт, пацани, останній.
Так це ти ж останній, тебе вже не знаю скільки.
Ілюха. Ну що це?
А що? А куди? А куди треба було?
Ілюха, так. Треба було сісти на цій платформі.
Ну на ліфт.
А, да? Зараз скажете, коли стопитись. А, все, я поняв. Я зрозумів, все, я побачив. Мені страшно.
Сядь, Антох.
Антоха?
Я лучше в толчку побуду.
Антоха.
А ні, мене викинуло нафіг з туалета.
Я не помру в туалеті.
Чого це виглядає так всрато?
Алло?
Давай, давай, фіар, фіар, Ілюха!
А якого
З розгону!
В іншу трубу, в іншу трубу треба.
З розгону, ну нахіра було зупиняти.
Там ще інша труба, інша труба є, інша труба є.
Та що?
Та там вони пусті, вони пусті, вони пусті!
Там пусті, Ілюха!
Всі дві, всі дві.
Вони пусті!
Не їде. Не їде вона, їде. Я так розумію, всі померли, так?
Ні-ні-ні.
Ілюх, воскреси мене срочно!
<laughs> Чекай!
Ілюх!
Все, погнали, їдем, їдем, їдем!
Зараз я воскрешу, зараз я воскрешу, почекай.
<laughs> Його прицепило. Його прицепило.
Чекпоінт. Знаєш, ще не все. Знаєте, що погано? Тому що ми от з такими ХП приїхали на чекпоінт. Як мені сюди? Ох, єба рот. О!
О!
О! Нормально. Та ну! Траса! Траса!
Та ну!
Траса!
Та ну!
Подивись, на якому ми ХП виживаємо!
Дайте розігну сотку. Дайте мені розігнати сотку, пожалуйста. Ні! Ні! Ні!
Ні, Epic Games!
Epic Games! <laughs> Ні.
Срана оптимізація від Epic Games!
Unreal Engine! Сраний Unreal Engine!
Вот так от.
Які ваші емоції після цієї гри?
Я думаю, буде сложніше.
Короче.
Ні, охуєнно. Класна гра, мені дуже сподобалось. Особливо, коли ти водій і ти нічого не робиш, а просто їдеш. І жуєш горішки. Тепер в мене мечта бути дальнобойщиком.
Ілюх, тобі Макс.
Що ж по губам?
Максим, що...
Кажу, Максим, що світи водім по губам буде.
Угу.
Хочете щось сказати останні слова своїм глядачам?
Я не гей.
Не беріть Ілюху як водія.
Чого це? У мене 10 років, у мене 10 років стажу, братанчик.
На мотоблоці?
10 років! А где ты был 10 лет назад?
Поки ти сосав піся, я не сосав піся, а їхав на машині.
Бався в сраку, правильно.
О.